Нарешті у нас приїхав Renault Zoe, багато хто запитував, це п'ятдесят два кіловати, автомобіль двадцятого року, з запасом ходу триста п'ятдесят — чотириста кілометрів в економному режимі. Взимку це буде трохи менше, двісті п'ятдесят — триста кілометрів. Реальних приїжджають люди, знаємо, запитували, розповідали. Автомобіль в гарній комплектації, лед фари, лед ходові вогні, багато різних корисних датчиків, безключовий доступ, підходиш, автомобіль відкривається. Автомобіль в максимально збереженому стані. Водійська цифрова панелька, по центру великий гарний екранчик, безпровідна зарядка телефону, Android Auto, CarPlay, багато ю ес бі виходів. Дуже класний зручний автомобіль для міста, між містами, комфортний, ергономічний. Так, далі детально я покажу все по автомобілю. Кого цікавлять такі автомобілі, переходьте на наш сайт. Наш номер телефону нуль дев'яносто шість нуль сім дев'ять сто шістдесят сім, VashCar точка ком точка ю а. На нашому сайті є фотографії детально цього автомобіля, також всі наші посилання на соціальні мережі, тому переходьте, вибирайте, підписуйтесь на зручний для вас канал. Регулярно приганяємо автомобілі. Автомобілі в максимально збереженому стані. До речі, цей автомобіль в рідній фарбі. Так. Тепер я вийду більш детальніше по автомобілю. У нас літня гума, гума в гарному стані, диски з зовсім мінімальним зносом. Позаду у нас гума також літо, але вза-, майже нова, знос мінімальний зовсім. Так, по цій стороні в нас все так само, колодочки нові видно. По гумі також все класно. Е, по гумі також все добре, мінімальний знос. Е, до речі, фари дуже класно світять вночі, це біле світло, комфортно, все видно. По місту, між містами, за містом взагалі ідеально все видно. Так, по стану в нас в салоні, але відразу покажу, як заряджається, бо забуду. Так, натиснули клавішу. Відкрилося, до речі, спереді од-, дуже зручно заряджати автомобіль, перевірено на багатьох різних автомобілях, комфортно. Так, розеточка в нас. В комплекті в нас іде два проводи від Type два і від домашньої розетки. Тому все в наявності, все в комплекті. Так, по карті в нас дуже класно, що є така тканина, вставка приємна, користування. По сидінню не просажене, взагалі в класному ідеальному стані, пробіг тут сто тисяч кілометрів. По керму взагалі нове кермо. Не скажу, що такий пробіг, видно, що автомобіль використовували на довгі дистанції. Так, зараз перейду, покажу в салоні. Так, все також максимально збережено. Дуже класною такою опцією є, як заряджання телефону без провода. Поклали телефон, він заряджається, дуже зручно, клімат, багато різних налаштувань, CarPlay, Android Auto, музика, ну і там далі По ходу дивитися, також багато різних налаштувань, які до-, дозволяють користуватися безпечно автомобілем. Дуже класно і зручно, коли багато таких є опцій. Це безпека в першу чергу. Також у нас, от бачите, на десяти відсотках показує двадцять сім кілометрів. Тобто скажу, що двісті сімдесят кілометрів, двісті вісімдесят вона проїжджає сто відсотків, зараз при нуль градусів. Тому можна їздити, економити кожного дня. Бачите, такі тканині вставки тут. Е, все максимально охайно, збережено, все ціленьке. Видно, що за автомобілем доглядали, економно користувалися, що дуже класно на даний момент. Так, покажу ще з цієї сторони. Так, також все в нас максимально охайно, все чистенько, ціленьке. Зовсім мінімальний знос є. Всі розуміють, автомобіль не новий, але стан дуже класний. Тому приїжджайте, дивіться. Ціна також дуже класна буде. Отак, і позаду. Е, досить місця багато. Зараз сяду за собою, вам покажу, як воно виглядає. Тобто я спереду сидів, мені було зручно, комфортно. Так, і якщо сяду я за собою, то дивіться, скільки місця. Тобто ще класно. При моєму зрості метрів вісімдесят п'ять. Дуже комфортно, ергономічно зробили автомобіль. Так. По багажничку у нас великий місткий багажник. От два проводи, Type два. Там знаходиться в чехлі від розетки заряджати. Також можна скласти сидіння, якщо вам потрібно щось перевезти, забрати полицю. Для такого невеликого компактного автомобіля багажник, я вам скажу, досить класний, досить вмісткий. Так, і по фарбі покажу також. сто тридцять чотири, сто п'ятнадцять, сто двадцять шість, сто шістнадцять, сто двадцять сім, сто чотирнадцять, сто чотирнадцять, сто двадцять. Так, крила у нас пластикові передні. сто тридцять, сто двадцять три, пластик. Так, і зараз ще дах. сто тридцять дев'ять, сто двадцять п'ять. Тобто все оригінал, все класно. Тому, хто хоче економити, мати сучасний автомобіль з гарним запасом ходу, Комфортний для міста, між містами. Наш номер телефону нуль дев'яносто шість нуль сім дев'ять сто шістдесят сім, VashCar точка ком точка ю а, Інстаграм, Ютуб, Вайбер, Телеграм. На сайті детальні фотографії цього автомобіля, також вибір інших автомобілів, електро, дизельних. Регулярно приганяємо, є всі посилання на наші соціальні мережі. Переходьте, підписуйтесь, вибирайте зручний для вас канал. Регулярно приганяємо, оригінальні пробіги, автомобілі в збереженому стані. Всім до зв'язку, до побачення.